Я згадую, коли я був на роботі, я деяких проповідників не хотів пропустити, я слухав, чекав, щоб не пропустити. Я так рані, ну, був, ну, як випадало мені чергування і мало бути служіння, це так печально для мене було, що я пропускав служіння, але часи міняються. І стає не печально, стає нормально. Зникає вогонь. Я пам'ятаю, що мені було відкрито і що мені говорив Господь. І я пам'ятаю, як я реагував на це слово. Я реагував дуже емоційно. Я любив Бога і хотів чути Його більше, читати більше, молитись більше, сповнятись більше. Я хотів бути на тих служіннях, де є ті люди, які також люблять Бога. Хотів проповідувати, але міняється час. І чи ми залишаємося при різних обставинами, сторожами, охоронцями цього слова, випробовуємося тим ми, дорогі друзі.